Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 5 січня 2023 року. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Але перш за все хочу привітати всіх з прийдешнім святом Різдва Христового, хто буде святкувати його 7 січня. Звичайно, Божого благословення вам, вашим сім'ям, швидкої нам перемоги. Хочу нагадати, що ми по кожному авторинку знімаємо зазвичай кілька відео: буси, чобітки, кросовери, седани, універсали, хетчбеки та сімейні автомобілі, тобто мінівени, п'ятимісні і семимісні. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі відсутності зв'язку пишіть на Viber, Telegram. Вам віддзвонять. Ще хочу зробити оголошення важливе, бо вже були запитання. В цю суботу, неділю, 7-8 січня, авторинки не працюють. Тому всі підбори вже з понеділка записуйтесь. Номер телефону є. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Sharan 13-го року, 2-літровий дизельний двигун, 103 кВт, 243 тисячі пробіг, 13 500 ціна. Номер телефону видно. Так, коробка, шестиступенева механіка, салон шкіра Алькантара. Так, більше погано мені видно клімат, дисплей, навігація, мультикермо. Вже за деталями до власника. Так, є парктроніки. Opel Zafira C 14-го року. Так, 10, <laughs> не знаю, напевно, 10 тисяч ціна. Ну, дзвоніть, уточнюйте. 1,6 дизельний двигун 100 кВт, в рідній фарбі, семимісне авто, 230 тисяч пробіг. Так, номер телефону 068, а далі бачите. Так вона виглядає. Так, є пошкодження на бампері. Не знаю, чи вам буде видно. Прим'ятість.
Renault Scenic 6-го року, 2-літровий бензиновий двигун. Так, автоматична коробка передач, 4350 ціна. Так, номер телефону 050 813 60 07. Так, безключовий доступ, клімат круїз, шкіряний салон, підігріви, парктроніки. Так, салон комбінований. Сподіваюсь, вам видно. Так, є, бачите, вм'ятинка. Тут уже буде вам видно. Volkswagen Touran в асортименті. Почнемо з білого. Тут 14 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, 227 тисяч пробіг, авто семимісне, 10 550 ціна. Так, номер телефону. Ось так буде вам видно. Клімат, круїз, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, датчик світла, дощу. Шестиступенева механіка. Ось так виглядає. Підігрів сидінь, бачите? Клімат і фаркоп. Так, наступний у нас буде срібний металік. Також Туран 12-го року. 1,6 дизель, 169 тисяч пробіг, 10 800 ціна. Номер телефону є, 100% оригінальний пробіг, 169, авто не фарбоване. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Підігрів, клімат. Так, фаркоп також є. Opel Zafira. Так, 11 рік, 1,7 дизель, 92 кВт, 223 тисячі пробіг, 7300 ціна. Номер телефону є. Так, світло. Ага, датчики світла дощу, парктронік зад-перед, плюс літня гума ще йде до автомобіля. Так, сьогодні після дощу трошки не дуже добре видно. Мультикермо, стан сидіння має бути вам видно. Клімат-контроль.
Chevrolet Orlando 12-го року, авто семимісне, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, так, двигун 96 кВт, 8900 ціна. Так, тут знизу є номер телефону. Так, авто вже сертифіковане. Так, що вам показати? Так виглядає. Шестиступенева механіка. Так, ще комплект гуми, напевно, на дисках. Volkswagen Touran 16-го року, 1,6 дизель, 85 кВт, 16 300 ціна, 98 тисяч пробіг. Так, номер телефону, думаю, видно. Шестиступенева механіка. Так, є. І парктроніки. Так, по Турану забула сказати, він у нас семимісний. Не знаю, чи буде видно. І є ще підігріви сидінь. Не знаю, чи буде вам видно. Ну, трошечки. Citroen C4 Grand Picasso. Семимісний, 19-го року. Так, 19-го року, 1,5 дизель, 96 кВт, 94 тисячі пробіг, 17 300 ціна. Номер телефону є. Так, тут вказана восьмиступенева автоматична коробка передач. Так, трошки буде вам поміж крапельок видно, як він виглядає. Так, є фаркоп. Renault Scenic, Grand Scenic 11-го року, 1,5 дизель, 166 пробіг, автоматична коробка передач, 7700 ціна, номер телефону 099 025 03 43. Семимісне авто, є панорамний дах, безключовий доступ. Комбінований салон. Панорамний дах вам хіба отак покажу. Volkswagen Sharan. 11 800 ціна, 10-го року, 2-літровий дизель, 103 кВт, 206 тисяч пробіг, семимісне авто, номер телефону є. Механічна коробка передач шестиступенева, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, дисплей, навігація, клімат-контроль.
Так, сподіваюся, вам видно. Трошки мало місця, щоб заглянути. Так, є пошкодження на бампері. Renault Grand Scenic, семимісний, 17-го року, 1,5 дизель. Так, 178 тисяч пробіг, 13 900 ціна. Limited Edition, не фарбована, круїз, клімат, навігація, 066 620 50 55. Так, шестиступенева механіка. Так, сподіваюсь, видно. Так, тут видно додаткові місця. Volkswagen Touran 6-го року, 2-літровий бензин, 6500 ціна. Номер телефону 050 050 238 96 52. Семимісне авто, 2-літровий газ, бензин. П'ятиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь, парктроніки. Renault Scenic 17-го року. Так, 1,5 дизельний двигун. Так, власник вказує, що оригінальний пробіг 100% 79 тисяч. Хороший пробіг. 14 500 ціна. Номер телефону ще раз є. Так, пробіг, звичайно, треба перевіряти, але швидше за все, що мав би бути рідний. Комбінований салон, бачите, ну, наскільки можливо. Opel Zafira 17-го року, 2-літровий дизельний двигун, 125 кВт, 208 пробіг, автоматична коробка передач, 12 900 ціна, номер телефону 098 631 56 62. Так, почали вони вже в такому кузові з'являтися потрохи на ринках. Показую, як виглядає. Ford C-Max 12-го року, 1,6 дизель, 88 кВт, 222 тисячі рідного пробігу, вказує власник, 8200 ціна. Так, номер телефону є, навігація, круїз, клімат-контроль. Шестиступенева механіка. Так, є фаркоп.